Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прикраси на вимикач світла. Це стильний та привабливий елемент декору для дитячої кімнати. Він являє собою силіконову наклейку, яка перетворює нудні стіни у веселу та милу обстановку. Дана наклейка має яскравий та барвистий дизайн із зображенням мультяшних тварин. Вона також світиться у темряві, створюючи затишну та казкову атмосферу у кімнаті. Наклейка легко наноситься та знімається, не пошкоджуючи поверхню. Пропонуємо до вашої уваги багаторазову капсулу для Dolce Gusto. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та дозволяє використовувати свіжообсмажену та мелену каву. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави. Пропонуємо до вашої уваги мішок для делікатного прання взуття. Він виготовлений з міцної сітчастої тканини та забезпечує захист взуття від деформації під час прання чи перевезення. Цей мішок дозволяє зберегти ваше взуття в ідеальному стані, запобігаючи його втраті форми або пошкодження. Мішок оснащений міцною блискавкою, яка забезпечує надійне закривання та запобігає вильоту взуття під час прання. Він представлений у різних формах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Пропонуємо до вашої уваги ситечко для чаю з нержавіючої сталі. Ситечко має сферичну форму та виготовлено з міцної нержавіючої сталі, забезпечуючи довговічність та надійність використання. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко легко заповнюється та закривається завдяки замку, який гарантує надійне утримання вмісту. Доступно п'ять різних розмірів для різних об'ємів чашок. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм.
Пропонуємо до вашої уваги багаторазову капсулу для кавоварки Nespresso. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та дозволяє використовувати свіжообсмажену та мелену каву. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави.